Циганков – гравець Ювентусу. Мудрик перейде до топ-клубу. Продовження трансферної саги Судакова. Шокуючі новини для Луніна від Реалу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Головний тренер Парі Сен-Жермен Луїс Енріке, як і раніше, приховує майбутнє зіркового форварда Кіліана Мбаппе на тлі нових чуток про його перехід до Ліверпуля. Капітан збірної Франції одержав право вести переговори з іншими клубами. Новим основним претендентом на Мбаппе став англійський Ліверпуль, повідомляє The Standard. За останній місяць лідери англійської прем'єр-ліги активізували зусилля у переговорах із представниками Кіліана Мбаппе. За півроку у нього закінчиться контракт із ПСЖ, а це означає, що за правилами FIFA футболіст вже може контактувати з представниками інших команд. Ще 6 місяців тому 25-річний француз розлютив керівництву ПСЖ відмову від продовження контракту з французьким клубом. Ця новина привела до стану підвищеної готовності такі клуби, як Мадридський Реал, Ліверпуль та команди Саудівської Аравії. На питання, що головний тренер ПСЖ думає про можливий відхід Кіліана Мбаппе, іспанський наставник французької команди заявив: «Моє ставлення до цього питання не змінилося». Луїс Енріке пояснив, що розв'язання цієї проблеми не залежить від нього. У тренера немає жодних інструкцій щодо того, як коментувати ситуацію з Мбаппе під час розмов з журналістами. Іспанський фахівець вважає, що і для нього, і для зірки ПСЖ важливо зосередитись на вирішенні нагальних завдань. При цьому Луїс Енріке зазначив, що ПСЖ має намір боротися за Мбаппе, і іншим клубам буде складно запросити до себе Кіліана. Також французький ПСЖ уже розробив план на той випадок, якщо нападник Кіліан Мбаппе вирішить піти. В Іспанії впевнені, що мадридський Реал уже зробив Мбаппе пропозицію щодо підписання контракту і встановив середину січня крайнім терміном у прийнятті гравцем рішення. Повідомляється, ніби ПСЖ уже розробив усі бюджетні плани, готуючись до ймовірного відходу уроженця Парижа. У клубі, яке раніше хочуть, щоб Мбаппе залишився в команді, і не втрачають надії укласти з ним новий контракт. Жирона не переймається через інтерес Челсі до українського форварда, уроженця Черкас Артема Довбика, пише Футбол 24 UA. Раніше повідомлялось, що Челсі зробив Довбика головною трансферною ціллю на січень 2024-го. Втім, як зазначає АС, керівництво Жирони досить спокійне щодо цього, хоча й розуміє, що цей місяць буде напруженим для клубу. Сам Артем також повністю зосереджений на своїх виступах за клуб та готується до матчу з Атлетіко. Головна мета Жирони – уникнути кадрових втрат у зимове вікно. Команда проводить історичний сезон, друге місце в Ла Лізі, а керівництво зробить усе можливе, щоб завершити кампанію поточним складом. Зазначається, що трансфер українця у це зимове вікно фактично неможливий. Артем же був заграний за два клуби – Дніпро-1 та Жирону, а футбольні правила забороняють виступати за три колективи протягом одного сезону.
Тому навіть якщо хтось придбає Довбика взимку, то до літа практичної користі від нього не буде. Лондонський Арсенал прийняв важливе рішення, яке стосується й українського лівого захисника команди Мікеля Артети Олександра Зінченка. Каноніри продовжать контракт з конкурентом нашого співвітчизника Такехіро Томіясу. Олександр Зінченко вважається основним лівим оборонцем Арсеналу, але допустився результативних помилок у матчах проти Ліверпуля 1-1 та Вестгема 0-2. Такі результати від нашого співвітчизника підштовхнули керівництво лондонців відмовитися від продажу японця Такехіро Томіясу, на якого претендували Наполі та Баварія, і розпочати перемовини щодо продовження контракту та підвищення заробітної плати футболісту. Про це повідомив Фабріціо Романо. Джерело зазначає, що японець на 100% входить у плани Арсеналу на майбутнє. Томіясу перейшов до Арсеналу влітку 2021 року та має угоду до 30 червня 2025-го. В нинішньому сезоні захисник зіграв у 20 матчах у всіх турнірах, забив один гол та віддав результативну передачу. Трансфермаркет оцінює гравця у 30 мільйонів євро. Зінченко, в свою чергу, прийняв участь у 24 поєдинках, яких відзначився одним м'ячем та асистом. Контракт українця з лондонським клубом розрахований до 30 червня 2026 року. У мадридському Реалі головний тренер Карло Анчелотті ніяк не може визначитися з основним голкіпером на час відсутності Тібо Куртуа. Фахівцю потрібно зробити вибір між орендованим іспанцем Кепою Аррісабалагою та українцем Андрієм Луніним. За інформацією видання Defensa Central, до Анчелотті за Луніна приходили просити гравці клубу. За інформацією джерела, Анчелотті обговорював з командою лише гру воротарів Кепи та Луніна. Футболісти розповіли тренеру, що Лунін зараз у своїй найкращій формі за весь час виступів у клубі. Зазначається, що ці слова посилили думку фахівця про те, що потрібно віддати перевагу українцеві. Зазначається, що в матчі Реала проти Мальорки, який відбудеться 3 січня, зіграє Лунін, оскільки у його конкурента є проблеми зі здоров'ям. У січні Лунін може перейти до лондонського Челсі в результаті обміну на Роберта Санчеса. Якщо мадридцям не вдасться продати футболіста або обміняти його, то влітку він залишить клуб вільним агентом. У сезоні 2023-2024 на рахунку Луніна 9 матчів за Реал, де він пропустив всього 5 голів. Провідний клуб німецької Бундесліги РБ Лейпциг зробив пропозицію щодо трансферу півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова. Про це повідомляє портал OneFootball. За інформацією джерела, РБ Лейпциг запропонував «Шахтарю» за Судакова 25 мільйонів євро. Тим не менш, гірники наголосили на тому, що вимагатимуть за Судакова не менше 35 мільйонів євро. За даними Трансфермаркет, трансферна вартість Судакова становить 18 мільйонів євро.
В цьому сезоні він відзначився 3 голами та одним асистом у 18 матчах за «Шахтар». Також відомо, що півзахисник донецького «Шахтаря» може отримати солідну заробітну плату, якщо перейде до туринського «Ювентусу». За даними італійського видання «Туто Спорт», у випадку підписання Судакова туринський клуб платитиме йому 1,7 мільйонів євро на рік, тобто приблизно 140 тисяч на місяць. Скільки Судаков заробляє у «Шахтарі», наразі невідомо. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик може продовжити свою кар'єру в іншому клубі. Молодим футболістом цікавляться команди з Італії, Англії та Іспанії. Челсі може погодитись відпустити Мудрика в обмін на іншого гравця, повідомляє Туто Меркато. Михайло Мудрик поступово стає важливим футболістом для Челсі. Український півзахисник уже забив 3 голи та зробив одну результативну передачу у складі синіх цього сезону в АПЛ. Однак не виключено, що він піде з лондонського клубу вже найближчим часом. Туринський «Ювентус» цікавиться не лише Георгієм Судаковим, а й його партнером зі збірної України. Стара сеньора планує омолодити склад під час своїх найближчих трансферних вікон. Італійський клуб не може дозволити собі трансфер Михайла Мудрика, але хотів би взяти футболіста в оренду. Якщо «Ювентус» та Челсі домовляться, Мудрик може провести в Туріні півтора сезони. У зворотному напрямку пройде бразильський захисник Бреммер, яким давно цікавиться лондонський клуб. Йдеться про повноцінний трансфер за 40 мільйонів євро. Оренда Мудрика може стати частиною цієї угоди. За даними Fichajes.net, іспанська «Жирона» буде готова продати українського півзахисника Віктора Циганкова у січні цього року тільки за однієї умови. Джерело стверджує, що викупити контракт вихованця Академії київського «Динамо» найближчого місяця зможе лише той клуб, який запропонує каталонцям не менше 50 мільйонів євро. За інших умов всі охочі будуть відшиті. За повідомленням західних ЗМІ, в послугах гравця збірної України прямо зараз зацікавлені італійські «Рома» та «Ювентус», англійський «Тоттенгем» та іспанська «Барселона». На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!